На 60% зросла ціна на хліб у Черкасах за два останні місяці. Пекарі обумовлюють це підвищенням вартості борошна майже на 50% та зростанням цін на газ і пальне. Нині за буханець доведеться викласти від 7 до 9 гривень. Чого чекати? Подальшого здорожчання чи ціни на незамінний продукт все ж знизяться, дізнавалися наші кореспонденти. Здорожчання хліба почалося ще у лютому, говорить директор місцевого підприємства Олена Татаринова. Жінка запевняє, вони стали заручниками подій, які нині відбуваються у державі. Головною причиною такого стрибка цін хлібопекарі називають подорожчання пшеничного борошна, цукру, електроенергії та газу.
Хліб має свої складові, і здорожчання хліба має своє економічне підґрунтя. Борошно здорожчало, газ здорожчав, електроенергія здорожчала. Відповідно, оці складові є в кожній складовій, яка входить в хліб. Дріжджі, маргарин, олія. Абсолютно всі складові подорожчали. Ми трималися скільки могли.
Незважаючи на підвищення цін, черкасці від хліба не відмовляються. Зізнаються, на його здешевлення не сподіваються.
Кушать то хочеться.
І готові платити таку ціну, як є, да?
Ну, а що зробиш? Голодних не будете сидіти.
А як думаєте, буде зниження ціни?
Я думаю, як це все правительство вистрілять, і ті, що прийдуть на похорон теж, а тоді буде дешевше.
Продавчині кажуть, попит на хліб не знизився. Для тих, кому нова ціна б'є по кишені, пекарі пропонують економ-варіант – купувати хлібобулочні вироби за так званою соціальною ціною. Виріб той самий, втім меншої ваги.
Дивимося, якщо є дешевший хліб, купляємо дешевший. Тому що ну, кожний день брати по 8 хліб – це дуже накладно.
За спостереженнями черкаських хлібопекарів, найпопулярнішим серед містян є нарізний батон та сірий хліб. Сьогодні за них просять від 7 до 9 гривень. Чи чекати на нове подорожчання ані влада, ані самі виробники не знають. Кажуть, все залежатиме від економічної ситуації в країні. Наталія Кулик, Олег Кураш, Черкаська служба новин.